Звістку про візит славнозвісної тріоди в десятій школі Тернополя обговорювали тиждень. Школярі на варті. Улюбленців зустрічають з плакатами в руках.
Тріода, ми любимо вас. Хлопці, ви просто клас. Ми чекаємо тріо Тріода. Це е, тріо виступало на X-Factor і через те воно дуже прославилось.
А ви фанатки?
Так, я фанатка особисто.
Так тут точно не зустрічали нікого і ніколи. Шанувальників творчості гурту назбиралось повен зал. Співаки привітались піснею.
А він полетить удалі, бо у нього своя неволя.
Тернопільщина з захопленням спостерігала, як ці талановиті юнаки впевнено прямували до перемоги. Від першого кастингу «Ікс-фактора» в Одесі до суперфіналу шоу. І хоча зупинились за півкроку, українська пісня і співзвуччя голосів гарантували їм всенародну любов.
Вони як вже дійшли до такого рівня, то вони і вже є переможцями.
Власне, про те, як до такого рівня дійшли, хлопці розповіли самі. Володимир Рибак, Олександр Алексєєв та Андрій Гамбаль – університетські друзі. Звідти, а точніше з гуртожитку вишу, і бере свій початок Тріода. Перший її виступ відбувся на даху.
Зверху на гуртожитку, на їдальні такій криші. Там, ну, можна сказати, хто знає педуніверситет, там між третім і четвертим гуртожитком є їдальня. І зі сторін стіни. І ти коли там співаєш, ехо таке відбиває в одну сторону. Туди, сюди, туди, сюди. Нам дуже хотілося спробувати, а ми молоді хлопці були гарячі. І було цікаво, як там дівчата будуть реагувати на наш спів. І так все почалося. Я скажу по правді, було по-різному. Хтось кричав, давайте ще, а хтось кричав, закрийтеся, хлопці, я хочу спати.
Польотом в космос хлопці називають свій перший виступ на прямих ефірах шоу. Багато з того, що з екранів бачили глядачі, вони насправді не бачили. Проте і за кадром залишилось чимало. Будні у таборі були монотонними і напруженими, розповідають співаки. Спали і їли мало, працювали багато. Підготовка до наступного суботнього ефіру починалась зранку неділі. Спочатку учасники розспівували з десяток пісень, з яких обирали одну для виступу. Далі режисери працювали над ефектами, візерунком, освітленням, загальною картиною на сцені.
Наших гостей, їхньому другу, завдяки хто організував цю зустріч, це.
Дизайнери над костюмами, хлопці над піснею.
В п'ятницю вже були повністю прогони, вже декорації стояли, вже ми були одягнені, загримовані. От, і на нас ставили світло. Отак стоїш на сцені і три години на тебе правлять світло. Підніми бороду так, підніми бороду туди, поглянь вправо, поглянь вліво. І потрібно було запам'ятовувати камери, куди ти маєш в певний момент дивитися. Щоб передати правильно емоції, ти повинен був запам'ятати там дванадцять камер, і ти за кожною маєш спостерігати. Вона дивиться за тобою, а ти, відповідно, маєш дивитися прямо в неї, щоб правильний був фокус.
Скільки людей за них голосувало, ніхто з учасників так і не знає. Та конкуренції на проєкті, кажуть хлопці, ніколи не було.
В колективі дванадцять X-Factor.
Ніколи не було е, сварок з приводу того, хтось там вилетів раніше, хтось там вилетів пізніше. Ми завжди один одного підтримували, допомагали чим могли. І от цей колектив, е, з яким ми зараз контактуємо до сьогодні, є нашою знахідкою на X-Factor.
Про майбутнє хлопці не говорять, проте одне знають точно – Тріода існуватиме, хоча б тому, що цього дуже хочуть її шанувальники.
Насамперед ми плануємо залишатися разом. От коли ми будемо разом, от тоді буде якась робота, і ми будемо нести наше мистецтво, доносити до вас.
Хотіла би побажати їм кар'єрного росту, щоб вони все ж таки, м, от навіть коли вже в них будуть свої діти, щоб вони не забували, що вони такими були і розказували таку свою невеличку історію.